Що може бути стимулом, звісно, крім менеджера? Я так розумію, це поправка Гетманцева двадцять п'ять відсотків додаткової броні?
Сьогодні, мені здається, це дуже актуально і це хороший стимул для того, щоб працювати в білому і декларувати всі свої доходи і всі свої обороти. Ми розуміємо, яка ситуація сьогодні і на виробництві, і там, де в сфері послуг фахівців не вистачає. Вже сьогодні жінки вчаться на тракторі їздити. Ми розуміємо, що нам треба урожай збирати. Розуміємо, що проблема бронювання – це дуже актуальна. І якраз із тих податків, які сплачує наш бізнес, фінансується наша армія. Це теж не секрет. Одіти треба хлопців, їх взути треба, їм зарплату заплатити. І якраз це має забезпечити бізнес. Якщо сьогодні ми не забронюємо людей, у нас зменшиться кількість податків, зменшиться надходження бюджету.
Тут, Так. Тут в мене уточнення. Чому тоді гальмується законопроєкт про економічне бронювання?
Чи це вже і є економічне бронювання?
Е, насправді в порядку денному цей закон уже, е, в порядку денному ще немає, давайте я поправлю сам себе, але вже є три варіанти, наскільки мені відомо, закону про економічне бронювання. Там різні є суми доходів, і мені здається, що на одному з варіантів, мабуть, треба зупинятися, і ми повинні розуміти, що людина, яка заброньована, вона працює на армію, або ти служиш, або ти забезпечуєш. І якраз закон про економічне бронювання буде цьому відповідати.
Коли його зможуть розглянути, як ви вважаєте?
Ну, на жаль, враховуючи останні події вчорашні в Верховній Раді, це буде не раніше другої половини серпня, а може навіть у вересні.